Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Давно не виходили відео, нема часу познімати. От сьогодні коні приїхали з роботи. Неділя, вирішили трошки проїхатися. Заодно й відео записати. Йо! Ну, малі! Познімаю трошки вам своїх коників. Скажете, як вони з зими, чи похудали, чи не похудали. Йо, Мустанг. Ну, не кусайтеся. Гай. Гай там. Коні кожний день або через день на роботі цілу зиму. Тр, тр, тр. Кого цікавить паровка, пускаємо жеребця сивого. Гнідий кінь. Вісте. Вісте. Така краса, природа, ліс. Гарно. Сьогодні сонечко світить. Сніжок зранку був трошки. Нормально. Ще зима не хоче закінчуватися, вже березень. В'їра разом. Вість. Гайта. Ягуар, не сачкуй. Йо, гайта.
От такі наші коники. Зимівля пройшла добре, ще який місяць, та й вже будемо пускати на пашу. Та й так вже пускаємо на пашу. От зараз приїду додому, хай ходять по березі. Ну, жеребець, звичайно, припнутий, бо йде шукає кобилів, там на сусідньому березі кобили є, то він летить туди, як відіпнути. Сачкує. Тр, тр. Але сачкує тільки коли в порожні. Якщо є груз, то він добре тягне. Так не хоче. Все спирає на коня. Кінь добрий, писали мені, що не хочеш продати. Взяти щось більше до Ягуара. Та не треба більше. Той кінь повністю справляється зі своєю роботою. Тр, тр. Тр, хлопці, тр. Такий маленький коник. Але роботу робить добре. Кінь по ваговозах. Його мама Новоолександрійка, тато був гуцулик. І він більше пішов до тата. Такі наші коники.
Я хочу злізти. Ні, куди злізти? Тато знімає коників. Зараз їдемо далі.
Де ти їхати трошки? Ягуар!
Тр. Тр.
Куди ти лізеш, Арсен? Куди ти лізеш? Ну куди ти там впадеш там?
Тр, тр, Єгор. Тр. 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 Тр.
Арсен, коні їдуть, що ти робиш?
Отакі наші хлопці з зимівлі.
Куди ти лізеш? Іди, йди, впадеш зараз. Дивися, щось за ногу замоталося.
Тр. Тр.
Арсен, ну куди батога? Не бери батога. Ні.
Тр.
Ні. Ти що, здурів? Так не бій дитину.
Отакі коники. Тр. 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 Куди ви йдете? Все, всім дякую за перегляд. Все буде Україна. До нових зустрічей.